Славьте Его вся земля, небеса, славьте Его солнце, звезды, луна, вся земля пусть славит. Все ангелы и все силы небес пусть прославляют Тебя, Царь царей, вся земля пусть славит. Великий в силе, великий в славе, милостивый Царь небесный, победоносен, несравненный, велик в Сионе, Царь всей земли.
Карина, я приїхала з Пирятину. Я в цьому таборі вже другий рік. Мені дуже подобаються семінари, подобається волейбол і подобається, як ми проводимо вільний час. От. Цей рік став для мене особливим тим, що я прийняла водне хрещення, заключивши завіт з Богом. Все.
Привіт, мене звати Веніамін, я з міста Лубни, приїхав сюди з молоддю своєю. І мені тут все сподобалося: волейбол, футбол, проповіді, які тут були. У нас хоч і не багато чоловік було, але ми багато з ким познайомились. І мені тут сподобалося дуже.
Привіт! Мене звати Настя, мені 16 років, я приїхала з Миргорода з лагерем Пирятин. Мені тут дуже сподобалося і відпочинок, і річка, і волейбол, і служіння були благословені, і молитви, і захрещення Духом Святим, Бог касався людей. Тут нові знайомства, тут люди об'єднуються, стають єдині. Мені тут дуже сподобалося все. Приїжджайте в Оржицю, ви тут збагатитеся, у вас душа відкриється, серце наповниться Духом Святим і ви будете щасливі.
Я приїхав з Оржиці і дуже радий, що у нас може бути на нашій території табор. Він, на диво, був дуже цікавий. Я думаю, що кожному нас сподобалося. Ми будемо з нетерпінням чекати слідуючого року для того, щоб мати таке молодіжне спілкування і переживати разом Боже благословення, яке ми можемо мати на природі під відкритим небом.
Привіт! Мене звати Каріна, і я з Оржиці. В цьому таборі я вже не перший рік, я вдячна Богові за те, що я тут майже кожен рік. Тут дуже класно, приїжджайте сюди. І також цей рік був дуже особливий тим, що я прийняла водне хрещення і заключила заповіт з Господом.
Я із Чорнух, з Чорнухинської молоді приїхав, я тут вже не перший рік. Мені дуже подобається цей молодіжний лагерь, подобається організація Богу. Я тут багато чого нового пережив. Мене Бог на цій неділі, в цьому році, в 2014 році, Бог хрестив Духом Святим. Я вдячний Богові. Моє побажання для молоді бути більш об'єднаними між собою. І не знаю, щоб більше приходили друг до друга, знайомилися. І також молилися друг за друга, співали разом. Рясних Божих благословень.
У цьому таборі і дуже дякуємо організаторам нашим, нашим керівникам, які потурбувалися про нас, які благословляли нас, які приклали до цього максимум зусиль, які приклали до цього максимум натхнення, бажання. Хай Бог дуже рясно благословить своїми благословіннями, і хай любов, і сила, і бажання, і благословіння Боже завжди буде в їхніх серцях.
Да, дуже дякуємо всім братам, сестрам, хто організовував цей табір, хто брав участь в ньому. Це дуже чудовий час для молоді, проведений разом. Всім, хай вас Бог всіх благословить.
Дуже дякуємо всім.
Боже благословінь вам.
Костя. Я приїхав з Березової Рудки в цьому році, я приїхав з Пирятином. Мені тут дуже подобається, я вже шостий рік тут. Мені дуже приємно, коли молодь вона тягнеться до Бога, коли молодь вона шукає Бога, коли молодь вона живе правильним життям, без алкоголя, без наркотиків, коли молодь вона єднається в таких таборах, коли молодь здружується, це є дуже приємно, це дуже прекрасний час. І бажаю кожному використати цей час, щоб ближче пізнати Бога, ближче зблизитись з Богом одне з одним, служитися, знайти нових друзів, так як я тут знайшов дуже багато друзів. І з кожним роком їх все більше є. Слава Богу.
Я думаю, ніхто не пожаліє, що він приїхав сюди, тому що була тема «Цінуємо часом», і ми всі зрозуміли в цьому таборі, що дійсно нам потрібно цінити тим часом, який нам Бог дає. І за все дякую Богу, за всі його благословіння, за те, що ми могли тут і молитися, читати Слово Боже, відпочивати, купатися, волейбол грати, футбол. Ну, дійсно, приїжджали проповідники, і ми могли перебувати всі разом в спілкуванні.
Я дуже вдячний моєму Богу за цей час, проведений в таборі в Оржиці. Дякую, що Бог дуже обільно благословив. Були різні моменти, навіть були пропозиції, предложення, щоб не робити табір в зв'язку з цими подіями, які проходять в Україні. Але молодь налаштувалася, хотіли бути разом, спілкування. І ми бачимо, що Бог все благословив, все устроїв. Ми мали дуже гарну погоду, мали во всьому устрій, мали спілкування. Молодіж каялась, ісповідувалась, Бог хрестив Духом Святим. Я думаю, що це дуже добрий час для всієї молоді Полтавщини і так само для всіх інших гостей, які приєднуються до нашого молодіжного табору. Дуже дякуємо всім, хто допомагав, служителям, які молилися, які відправляли молодь свою, які за те, щоб молодь мала гарне бачення, спілкування, мала натхнення служити Богу. Я думаю, що тут якраз в Оржиці ми маємо цю можливість донести для молоді, сказати їм, що їх Бог любить, направити їх на правильну дорогу, разом мати благословіння від самого Бога. Чисто хай Бог всіх рясно благословить. Запрошуємо щиро всю молодь, особливо Полтавщини і гостей до нас в молодіжний табір, разом проводити, разом славити нашого Господа і благословляти Його ім'я. Хай всіх вас Господь рясно.
Богові за цей молодіжний табір, який ми мали в цьому році. Я дякую Богові, що вже проходить 7 років, як ми тут на Оржичині маємо такі молодіжні табори, і ми бачимо, як Бог благословляє, особливо в цьому році. Дякуємо Богові за ту молодь, яка прийняла рішення покаятися, більше звернути увагу на те, щоб полюбити Бога, на Слово Боже. Дякую Богу за всі семінари, які ми мали. Ну, я дякую Богові, що Бог дав таку гарну погоду. Я чомусь так хотів би навіть сказати, що кого не було, ви просто пожалієте, тому що практично кожного дня така велика жара, тут вітер не раз подує, то таке якби кондиціонер, ну просто дуже гарно. Ну, все було і в духовному, і чисто по фізичному. Я дякую Богу і дуже дякую Богу за те, що так якось полтавська молодь ще більше згуртовується. Якщо вони спочатку приїхали, були такі чужі, то зараз навпаки, деякі кажуть, ми не хочемо навіть роз'їжджатися, просто так здружились. І тому все, що хотів би, як дасть Бог на слідуючий рік, щоб ми якось ще більш активніше, особливо полтавчани, приїдемо для того, щоб бути разом, молитися. От. І так би хотілося, щоб Бог продовжив мир і спокій в нашій Україні, в Полтавській області. Рясних вам Боже благословень усіх, хто бачили все те, що ми робили протягом цього тижня. Ось, надалі просимо ваших молитов за нас. Хай Богу буде за все слава, подяка. Він тільки цього достоїн. Йому вся слава.